Загроза наступу на Україну з боку Білорусі зростає, кажуть у Генштабі. Триває 239-та доба спротиву українців у війні з Росією. Противник завдав 11 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснив понад 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Карта боїв на цю мить така. Ворог намагається прорвати оборону ЗСУ на Бахмутському напрямку. Щодня штурмує наші укріплення. Втім, атаки в районі Білогорівки, Новомихайлівки, Опитного і Мар'їнки відбили. Загарбники відійшли з втратами. 40 населених пунктів на півночі Донецької області звільнені. Росіяни під час втечі лишили значну кількість техніки та озброєння. Харківщина під вогнем. Гоптівка, Красне і Колодязне обстріляні з далекобійної артилерії та мінометів. На південно-бузькому напрямку росіяни укріплюються та активно гатять по території вздовж всієї лінії зіткнення. Наша авіація знищила з десяток опорних пунктів ворога з технікою та живою силою.